Вітаю тебе, першокласнику, на уроці читання. Розпочнемо із розчитки. Допоможи їжачкові швидко прочитати слова. Почали! Якщо ти встигав, ти молодець. Наступні склади, які тобі потрібно буде прочитати, записані парами. У кожній парі є букви, що можуть позначати або два звука, або м'якість попереднього приголосного і голосний. Це такі букви, як Я, Ю, Є, Ї. От тільки буква Ї завжди позначає два звука, а м'якість попереднього приголосного може позначати буква І. Читай склади, які будуть перефарбовуватися. Чи встигав ти читати? Якщо так, ти молодець і я тебе вітаю. Сьогодні ми працюємо з букварем на п'ятдесят другій і п'ятдесят третій сторінці. Погляньте, діти, на малюнок, що на п'ятдесят другій сторіночці угорі. Хто зображений на малюнку? В якому одязі діти? Чи знаєте ви, як називається одяг на хлопчикові? Хлопчик одягнутий у сорочку, кептарик, шаровари і чоботи. А як називається одяг на дівчинці? Дівчинка одягнута у вишиванку, спідничку, фартушок, чобітки, а на голові прикраса – віночок зі стрічками. Прочитайте слово під малюнком. Українці. Ці діти – українці. Зверніть увагу на звуковий аналіз слова «українці». Скільки звуків позначає у цьому слові буква Ї?
У цьому слові буква Ї позначає два звуки, тому що стоїть після голосної, голосного звука А і на початку складу. Українці. Пригадайте, будь ласка, з якої букви пишемо завжди перше слово в реченні. Так, перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої букви. А коли це слово починається на букву Ї, то для запису необхідно вміти писати велику букву Ї. Сьогодні ми познайомимося із великою буквою Ї і будемо читати склади, слова і текст з буквою Ї. Велика літера Ї пишеться так само, як і маленька літера Ї. Відрізняються вони тільки зростом. Давай прочитаємо завдання читалочки разом. Веселий смайлик буде вказувати тобі на слова, які треба читати. Краї, країна, Україна, українка, українець, український, Київ, Київський, Миколаїв, Миколаївський. А зараз постав відео на паузу і потренуйся читати у своєму букварику. Прочитаємо текст, що у твоєму букварі. Я буду читати, а ти слідкуй. Смайлик знову тобі буде допомагати. Нам потрібно не просто прочитати текст, зрозуміти його гарно і придумати до нього заголовок. Починаймо. Ми живемо в Україні. Наша країна велика і красива. Куди не поїдеш, побачиш зелені гаї, безкраї поля, великі ріки і малі ручаї. В Україні багато міст і сіл. Головне місто України – Київ. Ми пишаємося своєю країною і любимо її. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що цей текст про нас? Чому ви так вважаєте?
У якій же країні ми живемо? Як вона називається? Так, ми живемо в Україні. А як називається головне місто України? Головне місто України – Київ. Знайдіть речення, в якому говориться про те, як ми ставимося до своєї країни. Це останнє речення у тексті. Ми пишаємося своєю країною і любимо її. А у чому може виявлятися ця любов? Ми, мабуть, пишаємося, що ми українці, пишаємося своєю країною, вивчаємо рідну українську мову, святкуємо українські свята, носимо українське вбрання, турбуємося, щоб наше рідне село було чистим, красивим. Я думаю, що так. А ти як вважаєш? Який заголовок можна дібрати до цього тексту? А я дібрала ось такий заголовок. Моя країна. Нам є чим пишатися. Хвилинка цікавинка. А чи знаєте ви, що найбільший та найпотужніший у світі транспортний літак створений саме в нашій країні Київським конструкторським бюро імені Антонова? Називається цей літак «Мрія Ан двісті двадцять п'ять». Він є найважчим літаком у світі. А зараз пропоную тобі пограти у гру «Велика буква чи мала». Я буду називати слово, а ти визначай, з якої букви воно пишеться. З малої чи з великої. Якщо з малої, виділиться зелена цеглинка. Якщо з великої, то жовта. Перше слово – їхати. З малої букви пишеться це слово. Наступне слово – Київ. Так, Київ з великої літери пишемо. Їстівний. З малої букви. Подорож.
Теж з малої букви. Дніпро. Дніпро – це найбільша річка України. Пишемо з великої літери. Дорога. Слово дорога пишемо з малої букви. Україна. Звичайно, назву нашої країни будемо писати з великої літери. А тепер прочитаємо текст на сторінці п'ятдесят три нашого букваря. Читати будемо разом. Смайлик буде вказувати на початок кожного речення. До речі, спробуй придумати свій заголовок до цього тексту. А текст називається «Екскурсія в Київ». Почали. До класу зайшла Ольга Миколаївна. У суботу їдемо на екскурсію в Київ, повідомила вона. Усі зраділи і почали готуватися до поїздки. Їхали поїздом. На Київському вокзалі пересіли в екскурсійний автобус і поїхали містом. Побували на Майдані Незалежності, у музеї води. Побачили виставу в ляльковому театрі, милувалися Дніпром, пройшлися до пейзажної алеї. Після екскурсії із захопленням ділилися своїми враженнями. Київ – чудове місто! Про кого йдеться в тексті? Що повідомила учням Ольга Миколаївна? А чим їхали до Києва? Що діти побачили в Києві? Де побували? Які враження були в учнів після екскурсії? Якщо ти не на всі питання можеш дати відповідь, то, будь ласка, постав відео на паузу і прочитай цей текст у своєму букварі. А потім повертайся, далі ще буде цікаво.
А чи доводилося вам бувати у Києві? Запрошую вас на віртуальну екскурсію цим чудовим містом.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром, вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій, вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити,
Наш урок закінчується. Пропоную тобі прочитати разом зі мною чистомовку, а кінчики придумаємо разом. Їна, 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 рідна Україна. Їв, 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 гарне мист місто Київ. Лю, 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 Київ я люблю. Еї, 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 парки і музеї. Молодець! Давай підведемо підсумок нашого сьогоднішнього уроку. Яку букву вивчали на уроці? А навіщо потрібна велика літера? Що ще нового дізналися на уроці? Як називається наша країна? Яке головне місто України? А що ти можеш зробити для своєї країни? Подумай. Дякую тобі, друже, за роботу. До наступних зустрічей!